Чи любиш ти свою батьківщину?
Люблю.
А чому?
Тому що, тому що це е, рідне місто.
А чим воно рідне?
Тому що там, де люди наро... там, де люди народились, то вони люблять ту жити в цій батьківщині.
А ти б змогла поїхати десь в іншу країну і лишитися там назавжди, жити там, десь далеко?
Ні. Ні.
А чому ні?
Тому що я люблю свою країну, батьківщину.
А чи хотіла б ти поїхати десь назавжди з України?
Ні.
А чому?
Тому що я люблю свою батьківщину.
Чи любиш ти батьківщину?
Люблю.
А чому ти любиш батьківщину?
Ну, що вони моя родина.
Ти батьків любиш, да? Тому що вони твоя родина.
Да.
А от Україну, батьківщину, ту країну, де ти народилася, ти любиш?
Люблю.
А чому ти любиш Україну?
Ну, тому що, що я там народилася.
А Україна яка вона для тебе?
Ну, Україна для мене. Ну, добре.
Люблю. Я всю свою родину люблю. І ще люблю папу, маму, сестричку, бабушку Віру і Едіка.
А Україну ти любиш?
Да, люблю.
А чому ти любиш Україну? За що?
Потому що, що вона красива. І це вона радісна і дуже добра.
Чи любиш ти батьківщину?
Люблю.
А чому?
Тому що люблю.
Де краще? Жити там, де, ну так от забезпечено все, але в, чуж... в чужій країні, чи все-таки повертатися на батьківщину?
На батьківщину. І взагалі, якщо у батьківщині воюють, постав ходьони і, і буде теж без війни. Що там?
Ти любиш батьківщину, да?
Да, люблю.
А чому?
Бо там мій папа і мама. І вони народили мене. І тут любимий садик і любима школа.
Ще тут любиме. І друзі мої є.
А за що ти любиш батьківщину?
Що, що тут є садик, що, е, що в мене є дім, комп'ютер, на телевізорі можна дивитися, бо раніше ж не було телевізорів, комп'ютерів, і, телеф, і по телефону можна дзвонити.
А ти б хотів поїхати в якусь іншу країну і жити там, не в Україні?
Ну, м, хотів би, ну, повернутися все рам- все одно у Укра- у Україну свою, все одно я б повернувся.
А чому так?
Бо, бо в мене там свій власний дім, бо ми комп'ютер купили, телевізор новий, і, і це стільки дорого стоїть.
Так можна ж за кордоном ще краще купити.
А
Чи все одно Україну більше любиш?
все одно Україну більше люблю, бо я там народився, я там живу, у мене там ліжко є.